На Сумщині за останні три роки повномасштабної війни зафіксовано десятки надзвичайних ситуацій, спричинених вибухами, що несуть значну загрозу життю та здоров'ю людей, а також системам життєзабезпечення населення. Під вибухонебезпечними предметами слід розуміти будь-які пристрої, засоби, підозрілі речі, які здатні за певних умов або при дії на них вибухати. Управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області вкотре закликає громадян неухильно дотримуватись заходів безпеки, аби уникнути випадку каліцтва чи загибелі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну від різного роду прихованих боєприпасів, переважно мін, постраждали та загинули десятки цивільних жителів області. На жаль, серед них є неповнолітні. Наведу приклади. Поблизу Глухова місцеві діти знайшли два цілих постріли від автоматичного гранатомету, один з яких з цікавості кинули вогонь, де боєприпас вибухнув та уламки поранили хлопця. В Сумах кілька днів тому двоє дітей, гуляючи на вулиці між гаражами, знайшли кілька невеликих металевих предметів з дротами, схожі на маленькі двигуни. тринадцятирічний хлопчик приніс їх собі додому, де один з предметів вибухнув та травмував дитину. Вилучивши решту знайдених предметів, ми встановили, що це підривачі від російських мін. Звертаючись перш за все до дорослих, до батьків, поспілкуйтеся зі своїми дітьми, розкажіть їм про небезпеку, яку можуть нести невідомі предмети. Навчіть дітей в жодному разі не чіпати предмети невідомого походження. Це може бути небезпечно для здоров'я та життя.
Поліція Сумщини закликає громадян не ігнорувати таблички з написами про мінну небезпеку, не звертати з доріг та стежок, не заходити в лісосмуги, не заїжджати на поля, особливо неподалік від кордону. Пам'ятайте, розмінуванням, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються виключно підготовлені фахівці-сапери, допущені до цього виду робіт. Про небезпечну знахідку необхідно терміново повідомити за номерами сто один чи сто два. Будьте свідомими та обережними.